Коли ми дивимося фільми жахів, дуже часто помічаємо, як головні герої роблять настільки великі помилки. І сьогодні ми перевіримо, а чи взагалі можливо вижити у цих фільмах. Також після кожного фільму я буду виставляти монстрів або злодіїв у тир-листі, де S ранг – це вижити неможливо, а C ранг – це вижити доволі легко. Почнемо з першого фільму, це «Спуск». Сюжет такий: головна героїня Сара переживає трагедію, її подруги вирішують підтримати її. Тож вони разом відправляються у невідому печеру. І тут вже одна з дівчат робить страшну помилку. Вони не попередили рятувальників, куди саме йдуть. Точніше, одна з них збрехала іншим. Це відкривається трохи пізніше. Дівчата дістаються печери, але стається жахливе, це завал. Вихід перекритий, допомога не прийде, потрібно вибиратись самим. І ось тут стає зрозуміло, що в цих печерах живуть створіння, і вони починають полювання на дівчат. І тепер головне питання, як вижити у цьому фільмі. Скажу одразу, практично неможливо. Монстри сліпі, і це можна використати, але вони надчутливі до будь-якого звуку, а також запаху. Проблема в тому, що їх дуже багато, а сама печера величезна, знайти вихід майже неможливо. Є ще головний фактор – треба якось вижити довго, їжа, вода, сили, а пошук виходу займе не один день. Ситуація у фільмі критична. Єдине, що могло б трохи покращити шанси, це, по-перше, попередити когось, куди вони йдуть. Друге, це триматись разом, реально об'єднавшись, бо хто не дивився, скажу м'якше, між ними там не дуже дружні стосунки. Тепер ми переходимо до легендарного фільму «Пила», і ситуація тут одна з найгірших. Бо в більшості хорорів герої самі йдуть у місце, де їх чекає смерть. Тут же у «Пилі» персонажі з самого початку опиняються в пастці. Коротко про сюжет. Двоє чоловіків прокидаються у закинутому приміщенні. Посередині кімнати лежить мертве тіло та диктофон. Запис дає героям завдання. Доктору кажуть, що він має вбити другого чоловіка. Якщо він це зробить, його жінка та дитина виживуть. Герої знаходять пилки, якими, як зрозуміло, можна відпиляти кінцівки. Чи можна вижити у першій пилі? Фактично ні. По-перше, якщо ви подумали, що цими пилками можна спиляти ланцюги, ні. Герої у фільмі це намагались зробити, не вийшло.
Замки також не можна відпиляти, конструктор це продумав. Єдиний шанс – це знайти ключ. Але він був змитий ще на початку фільму Адамом, тобто навіть якби доктор виконав умову, вбив Адама, без ключа зіскочити з ланцюга неможливо. Єдина реальна мить, коли конструктора могли зупинити, це коли його знайшли двоє поліцейських. Там була пастка і треба було звільнити невинну людину. Але чому жоден з копів не виробив конструктора, невідомо, і ця помилка дозволила йому втекти. Антагоніста з першої пили я ставлю А-тір. Чому не S? Бо S це майже безсмертні істоти. Крамер все ж звичайна людина. Я не поставлю його поруч із матір'ю Джейсона або Гостфейсом, бо він просто набагато розумніший і хитріший. Переходимо до третього фільму, і це «Хижак». Я одразу скажу, що це більше бойовик, ніж хорор, але він має елементи виживання, тому його теж можна розглянути. Сюжет простий: група найманців відправляється у місію у джунглі, де на них починає полювання хижак. Фільм, по суті, це противостояння людей проти істоти, яка набагато сильніша за них. Хижак фізично дуже потужний, він може спокійно стрибати на великі дистанції і більшість часу пересувається по деревах. Також у нього є костюм, який дозволяє ставати майже невидимим. Крім того, він бачить у тепловізорі, тобто знайти схованку від нього майже нереально. І давайте будемо чесні, вижити тут може лише Арнольд Шварценеггер. Хижака я ставлю між А і С рангом, але думаю, все ж таки в С ранг. Наступний фільм у нашому списку «Сіністер». Його часто називають одним з найстрашніших хорорів. За сюжетом письменник Елісон переїжджає у новий будинок разом із своєю сім'єю. Але раніше у цьому домі траплялись жахливі трагедії, пов'язані з іншими родинами, які тут жили. Головного героя попереджають, краще виїхати звідси якомога швидше. Але він ігнорує це. Його головна мета – написати нову книгу, яка якраз буде про цей будинок. Елісон знаходить коробку з кіноплівками, на яких записано, що сталося з попередніми власниками, і їхня доля була доволі жорстокою. У домі починають відбуватись дивні речі, сім'я стає нервовою і напруженою, але Елісон продовжує розслідування і помічає, що на кожній плівці є істота. Давайте розберемо це створіння. Його звуть Багул. Що він вміє? Перш за все, Багул пов'язаний з будь-яким носієм інформації. У фільмі це плівки.
І саме вони є переносниками його сили. Спалити або позбутись цих плівок неможливо. Достатньо просто переглянути хоч одну, і все, контакт вже встановлено. Багул використовує свій ритуал, він робить так, що сім'я гине жахливою смертю, а з собою він забирає одну дитину. Фактично, багул – це паразит, він чіпляється до родини і відірватись від нього неможливо. Переїзд теж не допоможе, ти можеш змінити будинок, місто, адресу, але багул все одно знайде вас. І найстрашніше у цьому фільмі ніяк не вижити. Спалити плівку не працює, переїзд не працює. Тому я ставлю багула у S-tier. І якщо ви ще не дивились фільм, то я цей фільм рекомендую. Перша частина паранормального явища, і це один з найкращих фільмів у жанрі знайденої плівки. Сюжет такий: у дім заїжджають Кеті та її хлопець Міка. Ми дізнаємось, що за Кеті давно спостерігає якась сутність, і Міка вирішує все знімати на камеру. Фільм показує нам те, що відбувається по ночах. Спочатку дрібниці, десь щось впало, відкрились двері, речі опинились не на тому місці. Але згодом ситуація стає небезпечною для життя. Сутність починає проявляти себе не тільки вночі, а й вдень. А Міка все одно продовжує фільмувати усе на камеру. Тепер перейдемо до головного, що це за істота і як взагалі вижити у цьому фільмі. Сутність цього фільму – це не привид, не полтергейст, це демонічна істота, яка прив'язується не додому, а до людини. Вона не прив'язана до кімнати чи будівлі, вона прив'язана до Кеті. По-перше, ця сутність може впливати на фізичний світ. Вона здатна перемістити дрібні предмети, як от ключі, а може перемістити і саму людину. По-друге, вона має прямий вплив на того, до кого прив'язана. Людина може робити речі, яких сама не хоче, бо демон впливає на її поведінку. По-третє, вона тисне на психіку і моральний стан. Повільно, але впевнено у фіналі сутність просто ламає людину повністю і бере її під свій контроль. Теоретично шанс був, адже в самому початку вони вже викликали екстрасенса, але навіть не почав роботу, сказав, що йому у цьому домі некомфортно, і просто пішов. Коли вони вдруге звернулись, результат був такий самий. Ніхто нічого не зміг зробити, бо сила, з якою зіштовхнулись вони, була надто потужною. Це не просто дух дому, це демон, який переслідує Кеті ще з дитинства. І ось головна проблема. Вони робили все правильно, просили допомоги, викликали спеціалістів. Але коли ми маємо справу з демоном такого рівня, звичайні методи вже не працюють. Залишається тільки чекати, поки він не візьме людину під повний контроль. Тож, на жаль, вижити у паранормальному явищі неможливо. Єдине, все ж таки, що не рекомендував би, це провокувати цього демона, як це робить Міка впродовж цього фільму. Ставлю демона в S-tier і йдемо далі.
Не дихай. Група молодих людей вирішує пограбувати будинок сліпого чоловіка. Вони вважають, що це буде просто: зайшли, забрали і пішли. Але всередині вони розуміють, що це не просто дідусь. Він повернувся з війни, у нього реакція і слух краще, ніж у звичайних людей. І тепер він починає полювання вже на них. Будинок повністю замкнений. Кожен їх крок чутно. Сліпий чоловік легко орієнтується у своєму просторі. І тепер грабіжники самі перетворились на жертв. Як вижити у цьому фільмі? Реально, шанси тут є, і вони більше, ніж у минулих фільмах. По-перше, його слух можна використовувати проти нього ж, переміщатись, коли він сам іде. В одній зі сцен показано, що на вікні є решітка, яка пізніше доволі легко ламається. Тож, якби герої перевірили, чи нормально вона закріплена, можна було б піти звідси. Крім цього, якщо працювати разом, можна було б його здолати. Ось, наприклад, дід нападає на одного з них, і що робить дівчина? Нічого. Вона б могла підійти і вдарити його. Ставлю антагоніста в C ранг. І на сьогодні все. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і пишіть коментарі.